Хочу розповісти вам історію про те, як звалилося все моє життя. Ще 3 місяці тому я вважав себе найщасливішою людиною на світі, радів життю, вважав, що в мене найчудовіша родина, вірна і любляча дружина, прекрасна донька. Тільки вона зараз не дозволяє мені остаточно зламатися. Ми побралися з Ангелиною рано, їй тільки виповнилося 18, а мені 22. За рік народилася донька, назвали її Анжелікою. Навіть імена у них із дружиною схожі. Якщо бути точним, то з весілля до того фатального дня минуло 6 років. Все було чудово, практично не сварилися, я добре заробляв. За ці роки зробив непогану кар'єру, став начальником комерційного відділу. Але і сім'ю своєю увагою та турботою не обділяв. Кожну копійку до хати, кожну вільну хвилинку для своїх дівчаток, квіти і подарунки, навіть із незначного приводу. В інтимному житті теж все відмінно. Я досі не можу розібратися в причинах, чому зі мною так вчинили. Намагаюся знайти провину насамперед у собі, але не знаходжу. Того дня, 3 місяці тому, пам'ятаю все до дрібниць, начебто це було сьогодні. Я прокинувся, поснідав, дружина йде на роботу, дочку відвіз до садка, сам поїхав на роботу в піднесеному настрої. Через 2 години Геля дзвонить мені і повідомляє, що зранку зробила тест на вагітність і сказала, що він був позитивний. Навіть сфотографувала і вислала 2 смужки. Сказала, що зателефонувала на роботу, взяла відгул на весь день. Зараз поїде до жіночої консультації підтвердити тест. Уточнить терміни, стане на облік. Постарається до обіду впоратися, а потім приготує щось смачненьке і ввечері, коли я приїду з роботи, відзначимо. Я дуже зрадів цій новині. На роботі шефу сказав, він мене привітав із поповненням у сімействі і навіть відпустив раніше з роботи. Дружині не став дзвонити, вирішив зробити сюрприз. Не думав, що сюрприз чекає на мене. Дочку забрав із садка і відвіз до своїх батьків. Повідомив їм новину. Вони зрозуміли, що нам із дружиною треба побути вдвох. Зранку батько обіцяв сам відвести доньку до садка. Вони теж зраділи. Купив торт, гарний букет, шампанське, золотий кулон у подарунок і поспішив додому. Відчинив двері безшумно, тихо. Дружина сиділа в кімнаті перед комп'ютером і голосно спілкувалася зі своєю подругою по скайпу. Навіть не почула, як я зайшов, і став за дверима. Але та розмова, яку я почув, шокувала мене. Ну, розказуй, Гелько, який термін? Вже 4-й тиждень. Костя в курсі? Костя – це я.
Та я йому першому подзвонила. Тільки йому? Ти це про що, подруга? А ти впевнена, що це дитина від Кості? Звичайно, а від кого ще? Ми з Наумичем вже місяці два як не спимо, а з Максом ми весь час предохраняємося. Я йому одразу сказала, що якщо я і захочу ще дітей, то вони будуть лише від мого чоловіка. Я йому ще 1,5 роки тому на березі сказала, що сім'ю руйнувати не збираюся, і щоб він ні на що серйозного не розраховував. А як же той красень із виставки? Я мало не спалилася, коли тебе перед чоловіком відмазувала. Ой, я тебе благаю. Від нетрадиційного кексу діти не народжуються. Обидві сміються. Ех, Гелька, Гелька, із вогнем граєш. У тебе такий класний чоловік. Чого тобі не вистачає? Ось тільки не треба мені читати моралі. Знову свою платівку. Я дуже люблю свого чоловіка, але зараз 21 століття на дворі. Сучасніше треба бути, подруго. Кохання та кекс – це два різні поняття. Не все можна міряти грошима та кексом. Якби я хотіла тільки матеріальної вигоди, то давно б забрала Аркадія Наумовича з сім'ї і вийшла за нього заміж. Грошами він смітить, як насінням, та й у ліжку йому багато не треба. А Костя? А що Костя? Костя мій чоловік. Він батько моєї дочки і моєї майбутньої другої дитини. Духовна у нас близькість, рідна вона мені, підходить психологічно і до душі. Мені з ним легко, зате я його і люблю. Але не потрібно змішувати кохання і просто кекс. Та й потім такі пригоди на боці вносять певну особливість у сімейне життя, підживлюють її, так би мовити. Ось така була у них розмова. Якби мені в ту хвилину завдали удару розпеченим багнетом під лопатку, мені б, напевно, не було б так боляче і гидко від усього почутого. Тієї хвилини, поки я стояв і слухав цю розмову, мені хотілося тільки одного – померти. Таке відчуття було, що невидимий обруч мені стиснув візки та горло. У вухах буквально дзвеніло, все довкола стало навіть не чорно-білим, а чорно-сірим. Я не пам'ятаю, як я увійшов до кімнати. Вона злякано обернулася і, на мою думку, зрозуміла, що я все чув. Реакція в неї була, як у цих дешевих серіалах. Ти все не так зрозумів, це був жарт. Зрозумівши, що робити з мене дурня тільки додасть бензину у вогонь, впала на коліна і почала просити: «Пробач, пробач мені, будь ласка, заради дочки, заради майбутньої дитини». Обхопила ноги, давай коліна цілувати. Фу, як бридко. Мені хотілося схопити її за волосся і бити головою об підлогу, але, мабуть, батьковий інстинкт узяв гору і обмежився тим, що кинув букет у обличчя, після чого зняв обручку з пальця і теж жбурнув їй в обличчя. Потім вибіг геть і погнав додому до батьків. Двічі мало не потрапив у ДТП, зупинився біля найближчого супермаркету, купив 3 пляшки горілки та соку.
Приїхавши до батьків, піднявся на другий поверх будинку, на доньку накричав, батькові нагрубив. Потім обійняв доньку, вибачився, поцілував, сказав, що її дуже люблю. Зачинився в кімнаті та пив. Горілку пив, як воду, від першої пляшки навіть не сп'янів. Шефу зателефонував, попросив пару відгулів. Він спитав, що сталося, сказав, потім поясню. Він дав мені відгул пару днів, крім вихідних. 4 днів вистачить прийти до тями. Почав пити третю пляшку і вирубився. 2 дні нікого не впускав, ридав і дивився в одну точку. Мати кілька разів заходила, чай приносила, розпитувала. Батькам нічого не став розповідати, поки що. Потім зайшла мати, сказала, що приїхала Геля за мною та за донькою. Це була вже неділя. Я заявив, що донька залишиться тут, а дружину попросив викинути геть. Мама сказала, щоб ми розбиралися самі, якщо посварилися. Якби вона тільки знала. Заходить Геля, я сиджу на підлозі. Вигляд у мене досить жалюгідний був. Ну, привіт, любий, як почуваєшся? Поговоримо? Як у тебе ще нахабства вистачило? Ненавидиш мене. Я розумію, що ти зараз відчуваєш. Знаю, як тобі зараз боляче. Але постарайся мене хоча б вислухати. Я що, була увесь цей час поганою дружиною? Поганою матір'ю? Поганою господинею? Ви ходили брудні й голодні? Або в ліжку я тебе погано ублажала? Загалом так, я подаю на розлучення. Донька залишиться зі мною. За своїми речами та її речами я заїду завтра, після роботи. Так, нічого дивного. Перша реакція ошуканого чоловіка. Вона скрутила долю і сунула її мені під ніс. А це ти бачив? До цього ми повернемося трохи пізніше. Ти навіть не намагаєшся мене вислухати та зрозуміти. Зрозуміти що? Якби ти сказала, що зустріла іншого чоловіка і покохала його, закохалася без пам'яті, я зрозумів би. Якби ти одного разу по п'яні випадково і потім сказала, що дуже шкодуєш про це, я б зрозумів. Якби ти приревнувала мене, якби я тобі зрадив і ти мені вирішила помститися, я зрозумів би. А тут що взагалі можна зрозуміти? Як можна бути такою бездушною, цинічною тварюкою, зраджувати без причини? Просто так, заради власного задоволення? І знаєш, найгірше те, що ти навіть не розумієш того, що ти зробила. А щодо вислухати, я вчора все чудово вислухав. Я думаю, надалі я не хочу більше з тобою розмовляти, бачити тебе та чути і взагалі поряд перебувати. Давай просто розлучимося, без подальших скандалів. З приводу доньки суд вирішить, але я наполягатиму. Ось тут ти помиляєшся. Розлучення я тобі не дам, це навіть не обговорюється. І в найближчі 2 роки та 2 місяці нас не розведуть. Хочу тобі нагадати, що я вагітна твоєю дитиною.
Я тепер уже в цьому маю сумнів. Чудово, можеш про це казати. Уявляю, в якому положенні ти опинишся, коли після його народження ми зробимо аналіз ДНК. Я сама на цьому наполягатиму. Все одно це нічого не змінює. Навіть якщо нас зараз не розведуть, жити під одним дахом із тобою я не буду. Будеш, будеш, скажу більше. Ти зараз одягаєшся, і ми втрьох їдемо додому. Години тобі, сподіваюся, вистачить? Звідки така впевненість, що так буде? А інакше що? Інакше завтра всі на роботі в тебе дізнаються, що ти кинув вагітну дружину. Тобі всі в спину плюватимуть. Та й сам знаєш, як твій шеф до цього ставиться. З роботи вилетиш як пробка. Вся твоя кар'єра псу під хвіст. А мій добрий знайомий тобі скрізь кисень перекриє, навіть охоронцем не візьмуть. А, це твій Аркадій Наумич? Ти й це чув? Так, він самий. Серйозний дядечко. До речі, ми з ним бачилися вчора. Він все чудово зрозумів. Вирішили залишитися просто добрими друзями. І будь-якої миті я можу на нього розраховувати. А що твій, як його, Максе? З ним було складніше, але я думаю, що зрозуміло йому все пояснила. Принаймні, на це я сподіваюся, що він більше не з'явиться. Та зрозуміти нарешті, що крім тебе мені ніхто не потрібен. Гаразд, давай збирайся. Знай, що якщо я зараз поїду без тебе додому, завтра я всіх проти тебе настрою. А якщо всі дізнаються про причину? Та навряд чи ти це комусь розповіси. Ти тільки себе зганьбиш. Та й потім, мало що ти собі навигадував. Ну ти й тварюка. А ось ображати вагітну дружину, думаю, не треба. Хоча я багато слів заслуговую. Гаразд. Але ти чудово розумієш, що колишніх стосунків після всього у нас з тобою вже не буде ніколи. Колишнього життя теж. Пробачити тебе ніколи не зможу. Та й чи потрібно тобі моє прощення? Ти не вважаєш те, що творила весь цей час гидотою, і навіть не каєшся в цьому. Це твої життєві позиції, твої погляди на стосунки. Такі, як ти, не змінюються. Ти на світ по-іншому зовсім дивишся. У нас буде з тобою 2 роки і 2 місяці. Або вони зміняться у тебе, або у мене. Якщо після цього ти захочеш розлучитися, я тебе відпущу. А поки що давай не рубатимемо з плеча. Збирайся, я чекаю. Вдома поговоримо. Запам'ятай, немає більше жодних нас. І розмовляти мені з тобою нема про що. Ти мені цікава, поки носиш мою дитину.
Далі мені буде цікава лише дитина і донька. А тепер пішла геть униз. Чекай там, поки я помиюся і одягнуся. Загалом, як слухняний і безвільний баран, повернувся з нею додому, в будинок, де тепер мені все здається чужим. Їжа гірка, вода тухла. Я перебрався до вітальні, з дружиною намагаюся не спілкуватися. За останні 3 місяці я розучився посміхатися. Зник і апетит, і сон, і інтерес до життя. Все роблю автоматом і додому йду з великим небажанням. Поки Геля вагітна, намагаюся не кричати на неї, не тріпати нерви, але й ласкавих слів, як раніше, вона від мене не чує. Та й взагалі говорю лише те, що стосується її вагітності. Ношу все необхідне, як і раніше. Утримую сім'ю, але щастя немає більше. Розкажіть у коментарях, а як би ви вчинили на місці Кості? Дякую, що переглянули це відео до кінця і сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутнє відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.